Картопля та й так смачна сама собою, звичайно. А як на магазинні крильця, це дуже смачно. Якщо в 10-бальній шкалі, то 9 з 10. Можете купляти і готувати. Там ще є гомілки. Треба ще спробувати гомілки. І так, картопля замаринована. Звичайна приправа до картоплі, олія і соус солодкий чилі. Але дегустувати ми будемо ось такі крильця із Сільпо, вони ще йшли в мінус 20. Мене дуже зацікавило у вишневому маринаді, бо я мариную шашлик у вишневому маринаді. Ну і їх готувати можна на грилі, на пательні, в духовці, і по складу все майже абсолютно на 98% натурально. Тут є тільки консервант, сорбат натрію. Спочатку я ставлю картоплю 200 градусів на хвилин 20. 20 хвилин картопля пропеклася. Тепер беремо решітку і ставимо на верх дека. І так гарнюсінько викладаємо наші крильця, щоб влізли всі. І заодно буде стікати сок на це. І буду ще запікати ще хвилин 20, і потім ще на декілька хвилин включу гриль. Отак, все гарнюсінько. Старайтеся не дуже, щоб вони ся тулили так одна до одного. Тож їм не зимно буде. Засмажилися отак. Ну, не хочете, можете без грилю робити. Ну, аромат просто неймовірний. Дуже класно пахнуть. Картопельку, як любите більш засмажену, можете ще пару хвилин потримати в духовці. Ну, мені і така вже подобається.